Доброго дня. Е, А хот-доги є у вас? А, е, логічно. Ем, А що туди входить? Угу. Угу. А можна, будь ласка, без кетчупу, без гірчиці і без майонезу? Угу. А, а можна без е, моркви і що ви сказали? Е, к- Капусточка, так? І без капусти. Не люблю. А, е, а сосиска також я не дуже її хочу, можна ще без сосиски. Угу. А, а підкажіть, булочка, булочка там яка така звичайна, як на хот-дог, да? Ой, я, я теж таку не дуже люблю. Е, то не, не потрібно нічого. Дякую. Та чого ви всі на мене кричите? Зараз я виберу, що буду їсти. Зараз. Ви прийшли в ресторан, щоб поговорити. Говоріть, я слухаю. Так, що тут в нас? Е, медальйон. Я ж не їм м'ясо. Асорті, мідії, морепродукти. Ой, фу, я таке не люблю, воно щось смердить, так оце тхне. М, Гаряча пательня. А що туди входить? Боже, що б ще туди не запхнули? Фу. Е, салат з тунцем. Це він якось так виглядає. Та все, я все, офіціант. А, е, да, я оприділилася, мені, будь ласка, е, води е, без газу. Дякую. Боже, скільки нагребла. Цілу корзину. Це що, на весь під'їзд? Я, я поки думаю, оприділяюся, ну мені ж треба там почитати оце от. Ти все одно оце от не з'їсиш. До речі, давай візьмемо щось таке добреньке, ну типу на двох. М? Диня? Я ж сказала добреньке. Воно таке тошнотне, фу, як взагалі це можна їсти? Ну, ці ці слизняки. Фу. Банани ще краще. Ти більше що не ти зі мною шутки шуткуєш? Фу, добре, добре, я виберу сама, добре, йдемо щось нагуляємо, пішли. О, дегустація! Доброго дня, а що це у вас е, з- за мухи? А, це мухи? Серйозно? А можна спробувати? Воно в мене там в пузі не буде літати. Угу. Офігеть, як це смачно! Це саме то, що я хотіла. А можна, будь ласка, кілограм? Ти, до речі, будеш? Ні? А чо? Ну ладно, тоді два. Угу.